Юрій Віталійович, пропоную от саме в тому ключі, що Трамп для своїх союзників хоче ввести мита для європейців, да, там п'ятдесят відсотків і так далі. От, в той же час Трамп заявляє, що це, як там, війна Україна, Росія, так це, каже, не моя проблема. Тобто він вже фактично уходить від нас, е, уходить з Європи, бо вже заявляє європейцям, що хоче забрати свої війська з європейського континенту. Бо були такі заяви, я робив по ним огляд. Тобто якісь такі неординарні речі, така зрада зрадна, і відверто скажу, народ в паніці. Ну, давай, давай казати чесно. Тому тобі слово, будь ласка, і поїхали.
Ти абсолютно правильно, друже, починаєш, бо нема нічого важливішого, ніж зрозуміти, в якій точці зараз ми знаходимося. Ми з тобою, десь ще починаючи, здається, з січня, говорили про те, що е, планується великий літньо-осінній наступ Путіна. Всі маневри Трампа ми, звичайно, з тобою проговорювали, але надія була і на Різдво, і на Пасху, і на дев'яте травня, да? Але вже в районі там травня стало зрозуміло, що це все лише маневри Путіна. Він надіється проломити З С У в ході цієї літньо-осінньої кампанії. Що з цим робити, поговоримо, але паралельно, ну, Путін весь час хоче нас проломити. Він хотів це зробити в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, нічого тут такого серйозного не змінилося. Але змінилося те, що американська допомога закінчується. Допомога, що закладена часів Байдена, там чотири мільярда хвостик залишився, закінчиться до середини літа. Все інше Трамп не закладав у бюджет ні копійки допомоги З С У, хоча останнім часом під тиском свого В П К він говорить, що можна продавати європейцям зброю для України. Скільки європейці захочуть вкласти в допомогу Україні, залишається все ще питання. Попри всі мімічні зустрічі нашого президента із європейською коаліцією охочих прогулятися по Хрещатику, тим не менше, ясності, скільки з восьмисот мільярдів, які відправляють, Європа відправляє на своє переозброєння, скільки буде для України, не знає ніхто. І це ахілесова п'ята нашої влади. Вона любить картинку, але взагалі ніколи не опікується от деталями, механізмами, конкретними сумами. В зв'язку з цим Ну, ми з тобою говорили давно. В двадцять першому році зелені просто анулювали, просто скасували програму технічного розвитку зе ес у. Це дало їм можливість більше вкладати коштів в асфальт. Ну, фактично всі, що мали йти на зе ес у, вкладали в асфальт. І по сьогоднішній день такої програми немає. Мені, правда, подзвонили і сказали, що після наших з тобою декількох виступів на цю тему Генштаб отримав наказ готувати таку програму. Ясно, що вона буде осучаснена. Само собою зрозуміло, що ця війна, яка переросла у війну дронів та нових технологій, буде, звичайно, по-другому виглядати бажаний е, технічний рівень зе ес у. Але е, насправді, коли європейці кажуть, скільки вам треба грошей? Наші відповідають, всі.
<laughs> Багато.
А що ви хочете купити? Все. Ну так ніколи, так ніколи не е, отримаєш нормальну відповідь. Бо всі розуміють, що відповідь оце все, е, давайте скільки дасте, все заберемо. Це означає, що у людей немає конкретного плану. І можна було б говорити багато зараз про американські нюанси, ну, наприклад, чи додавлять е, Трампа республіканці і особливо демократи, плюс ве пе ка, які хочуть допомагати Україні. І в кожного з них свій інтерес, у когось політичний, у когось патріотичний, у когось бізнесовий. Е, можна було б говорити про Європу, яка сьогодні знаходиться під тиском е, Трампа, який знову е, піднімає їм тарифи, і, звичайно, Україна тут буде розмінною монетою. Е, можна було б поговорити про багато інших обставин, але я звик е, ну, покладатися на просту формулу. Давай візьмемо найгірший варіант. От давай візьмемо варіант, по якому Європа нам дає те, що дає, Америка нічого не дає, але продає через європейців Україну. Є допомога там Японії, Південної Кореї, інших країн, Канади тощо. Але питання, чи можемо ми в такій ситуації встояти при серйозному наступі Путіна? Я зараз скажу дуже спрощену відповідь. Я спеціально її спрощую, бо ми можемо говорити про дрони, там, реби і інші речі безкінечно. Але давай собі задамо запитання. Що це за наступ? Яка ситуація на фронті? Я не буду видавати себе там геніального військового експерта, просто беремо, читаємо Залужного. Він каже, це інша війна. Ми маємо двадцять кілометрів випаленої землі, по якій нічого не може рухатися. Ні пішки, ні на мотоциклах, ні е, навіть на бронетехніці. еф пі ві убивають все. Так? Потім, звичайно, наприклад, там бронетехніку добивають наші славні вампіри тощо, це зрозуміло. Проти нас стоїть скільки? Приблизно п'ятсот тисяч орків.
Скільки е, треба еф пі ві-шок, щоб зупинити їхнє наближення оцій двадцятикілометровій зоні? Це перше питання. І друге питання. Скільки коштує, щоб закрити нашу піхоту на їхніх взводних і ротних опорних пунктах? При цьому,
Мається на увазі закрити ребами, я для глядачів уточняю.
да, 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 я мав на увазі, вибач, закрити ребами. При цьому ми зараз порахуємо, але кожен з вас може просто тицнути в інтернет і побачити черговий раз цифру. Міненерго України на підвищених тарифах зібрало позапланових два мільярда євро. Всі, напевно, пам'ятають, що вони хотіли їх відправити на закупку в Болгарії російського атомного реактора. Ця афера навіть була проголосована в парламенті під страшним тиском Банкової, але закінчилася пшиком, бо Болгарія відмовилася продавати. Так я підозрюю, що не стільки Болгарія, скільки Єврокомісія повпливала на, для того, щоб зірвати цю абсолютно корумповану угоду. Тепер Міненерго знову постійно продукує інформаційні е, заяви про те, що вони хочуть купити на цю суму міні-атомні реактори нового типу, яку розмістять на Чорнобилі.
Киди. Але їх ще вроді би і в природі нема, наскільки я дивився.
Вони є в деяких країнах експериментальні, там Канада веде дуже сильно, там дещо щось робиться в Америці. Дивись, я не буду вдаватися в фізику, хоча щось розумію в цьому ділі.
Ага.
Я навіть, давай, давай припустимо, що це дуже потрібно. Але у мене питання, невже це потрібно сьогодні, коли на фронті відбувається екзистенційна битва? От останні заяви Лаврова, Путіна і всієї цієї камарилі говорять, ми хочемо знищити навіть те, що залишиться від України після цієї війни. Ми не дамо їм е, ні розмовляти українською, ні думати по-українськи, ні жити по своїм законам. Вони це прямо кажуть. Вони йдуть на повне знищення нашої держави. Питання, чи зараз на часі купляти атомні реактори, чи треба купляти для військ? Да, і е, Америка дистанціювалася, Європа, ну, завжди рада приїхати і обнятися, але її допомога недостатня. І от в мене питання, у нас два мільярди лежать на рахунках уже довгий час. При цьому зазначу, що тарифи ж то далі нараховуються. Тобто через рік-півтора знов буде два. Тоді й купляйте, відіб'ємося від орків, тоді й купляйте, що хочете.
Ну да.
Атомні реактори, ці, господи, вітряну енергетику, морську, яку хочете. Зараз два мільярда означає наступне. От я дуже по-простому рахую.
Один мільярд – це два мільйона звичайних еф пі ві або півтора мільйона еф пі ві з оптикою. Тобто це той еф пі ві, якого не можна задавити ребом і який летить на двадцять кілометрів і попадає прямо кацапову в лоба. Його не можна заглушити ні одним ребом. В цьому специфіка оптоволокна. Це як шнурок для телевізора, тобто, ну, от, якщо ми, ми кліпаємо пультиком просто так, його можна заглушити. А якщо до нього шнурок, він, його не можна заглушити.
А ще ліпше пласкогубці, да?
Так. Але, розумієш, росіяни це перехоп-, розкрутили цю історію і заганяють нас за цю двадцятикілометрову зону. І тому наші еф пі вішки без оптики, ну, програють в цій битві. Ми постійно відкочуємося саме через ці масові удари еф пі ві з оптоволокном. Питання, Міноборони їх закупає? Відповідь – майже ні. Там партія, ну, дуже маленька, хіба експериментально її можна назвати. А це сьогодні питання зупинки наступу росіян. І ще раз повторюю, півтора мільйона еф пі ві на оптики – це означає три штуки на одного москаля. Це значить, що будь-який нормальний оператор зможе трьома штуками вбивати одне туловище окупанта. Відповідно, всі, хто перейде оцю двадцятикілометрову зону, будуть убиті.
Ми їх просто всіх вб'ємо. Ми їх вб'ємо.
Це на один мільярд. А другий мільярд ми можемо купити сто тисяч ребів з дев'ятьма, ну, як у нас кажуть, люстрами. Тобто на дев'яти частотах практично всю полосу ворожого реба можна закритися.
Діапазонами. Так.
Питання, невже ну, хтось сумнівається, що це зараз головне? Відповідь – да, сумнівається. Бо в нас є дві країни. Одна та, яка воює і їй допомагає, а інша, яка займається корупцією і особистою наживою. На жаль, цю історію треба сказати вголос. Інакше пояснити, чому президент, прем'єр, Рада нацбезпеки, Верховна Рада, знаючи, що у вас лежить два мільярда, не приймає закону направити їх в війська, я не можу. Ну просто я не можу цього пояснити. Звичайно, я спростив картинку, бо, безумовно, потрібно і морські дрони, безумовно, потрібні там техніка, потрібні, звичайно, і артилерія, і багато інших речей.
Так.
Дуже багато чого потрібно. Але ж у нас у бюджеті закладено півтора ярда на ракетну програму, і Зеленський кожного буквально квартала пояснює нам, що вже наступного квартала буде три тисячі ракет. Ну, правда, якось поки від слів до діла не складається, як завжди, але, але в нас там закладено півтора ярда. До речі, це західні гроші. І ще ярд на е, дрони. Причому сам Зеленський заявляє, що у нас є можливість робити п'ять мільйонів еф пі ві в Україні. А ми зараз з тобою говоримо про те, що їх треба зробити або два звичайних, або півтора на оптиці. Тобто у вас є розгорнуте виробництво, у вас є в заначці гроші, але у військах немає еф пі ві.
Ну, ну як це пояснити?
Юрій Віталійович, буквально, буквально одна цитатка, щоб ми не були голослівними.
Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили F P V два і два мільйона в минулому році, плюс сто тисяч далекобійних. Ми зробимо більше.
Хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного F P V-дрона. Нам не вистачає. Без F P V, які поставляла держава, ми нормально
Тобто, от буквально дві тези, <laughs> три місяці. В нас скоро будуть космічні кораблі бороздить простори Мирового океану, а в той же час навіть сама така відома бригада, яка зараз там, ну, навколо якої дуже багато е, цікавих речей відбувається, хороших речей в контексті тому, що хлопці дійсно воюють, як би там не було, тут, тут не про політику, тут просто тупо про еф пі ві-дрони. Юрій Віталійович, вибач, що перебив, будь ласка, продовжуй.
Ні, так це дуже важливе добавлення, воно, мені здається, заміняє безліч слів. Тобто наша влада вміє говорити слова. Президент регулярно озвучує правильні речі. Ну, чи читає, чи озвучує, не принципово. Але от перейти від постановки задачі до налагодження виробництва і контролю нема кому. Ця влада викинула всіх, хто не боїться слова виробництво, система управління, перевірка якості. Для них це просто ну, ну, якась абракадабра. В результаті в нас є оголошення різних е, яскравих заяв, після яких нічого не відбувається. Е, і мене це страшенно обурює, бо, дивись, ми могли про це говорити там в січні, лютому, березні. Зрозуміло було, що тоді була позиційна війна в стилі Першої світової, як правильно писав Залужний. Технологічна війна, зрозуміло, випалених двадцять кілометрів, але зараз росіяни накопичили резерви, навчили їх, злагодили їх і будуть сунути на трьох напрямках. Донецький напрямок.
І зель... І зеленка встала вже зараз, по крайній мірі, всі посадки закриті і реально вони сунуться, а ми не можемо. Другий момент, на що я наголошую, росіяни зараз успішно працюють і на тридцять кілометрів плюс. Вони мають чим і мають як. А ми, те, що ти казав, а ми не дотягуємо до цієї дальності. І оця от полоса, якої ми не дотягуємо,
Тобто у нас двадцять, звичайна F P V це в кращому випадку двадцять, а F P V з волокном тридцять.
так,
І якщо в тебе тридцять, то ти випалюєш наших дронщиків на, на двадцятці.
так точно. До...
Вони мусять відходити.
І піхота страждає.
Відповідно, відкочується піхота.
Так точно.
Тому, ну дивись, ну це настільки зрозуміло, просто і елементарно, що для цього не потрібно бути, ну, там, військовим генієм.
Хто хоче почитати дійсно ґрунтовний військовий аналіз цього приводу, делегую до останніх виступів Залужного. Мені, ну, чесно, дуже зайшла його виступ на безпековій конференції в Лондоні. Він про це й говорить. Дивіться, ми, це війна на виснаження. Я би додав війна на виживання. Ми маємо наробити технологічних речей якомога дешевших з огляду на стан нашої економіки. А тут я би додав би з огляду на те, що союзники зменшили підтримку України. І, розраховуючи на свої ресурси, попробувати тримати ворога на відстані двадцяти кілометрів. І ще раз кажу, от я коли почитав його статтю, я просто прикинув, і якраз мені попалася ця цифра два мільярди, які Міненерго знову питають, намагаються кудись засунути в якусь корупційну е, угоду. Я зрозумів, що в нас є гроші, у нас є технології, у нас є виробники, але в нас немає е, людей, які можуть, можуть скласти це все докупи і запустити виробництво е, В П К. Але, Ігор, ну от що говорити? Я буквально на днях їздив до своїх в Сумську область. Вони налагоджують виробництво протипіхотних мін. Держава після трьох років війни не організувала П Т М-ки. А П Т М-ки – це те, що е, являється першим кроком для стримування ворога. Тобто вночі дрони вилітають і кидають П Т М-ки густо по всьому передньому краю. Але їх нема. Їх банально нема. Я, на жаль, зараз не підготувався, скільки вони коштують, але це копійки. Це саме, ну, саме примітивний виріб воєнний, який можна собі уявити. Корпус, е- вибухівка і плата ініціації. Ну в чому проблема? Це було зробити мільйонами. В чому? Чому військові частини мають будувати своє виробництво? Ну, тут, тут,
Юрій Віталійович, Юрій Віталійович, нещодавно в Сумській області якраз таки суддєю було засуджено громадянина України, який під час наступу орків виготовляв зброю, вибухівку і все інше, знищуючи їх, співпрацював з нашою дев'яносто третьою бригадою і не тільки, і йому оголосили обвинувальний вирок. От, тобто, розумієш, тобто це питання пріоритетів і питання, ну, скажімо так, я не знаю, це, це я вважаю, це державна зрада, я так вважаю. Я розумію, що для статті не хватає для кваліфікації судді, ми не можемо притягнути його за, навіть за винесення завідомо неправосудного рішення. О,
Отут, отут ти попав прямо в десяточку, тому що е, одна з перших рішень зеленої влади було скасувати кримінальну відповідальність судді за завідомо неправосудне рішення.
так.
Тобто вони сьогодні можуть виносити будь-які рішення і ні за одне не відповідають.
Це, ну, просто специфічна історія. Ну, да, раніше, ну, хоч якось ми цими статтями тримали суддів під, ну, скажімо, під прицілом, щоб вони не продавали кримінальні справи. А тепер це все абсолютно спокійно.
Так точно.
А цього, а цього чоловіка, ну, бо він уже такий е, поважного віку, е, з моєї точки зору, нагороджувати.
Тому в нас є нагода пере...
І це розуміє кожен. А вони підійшли формально. І не просто так. Я не думаю, що це просто поставили паличку в суді. Вони показали, що типа на дому виготовлення вибухових пристроїв є кримінальним діянням. Формально так. А що далі буде? А зборка еф пі ві на дому не буде таким самим діянням? Це ж зброя.
Буде. А Клименко, Клименко заявляв, що вміння і володіння еф пі ві-дронами тягне потенційну загрозу, що людина може скоїти вбивство. Пам'ятаєш, ми ще жартували.
Абсолютно правильно.
Наявність, наявність членів Клименка – це потенційна загроза, що він зможе зробити зґвалтування.
Тому дивись, на таких справах треба робити резонанс. Треба захищати цих людей, треба бити у всі дзвони. Чому? Тому що після закінчення війни ці шакали прийдуть за всіма, хто працював на армію. А люди, які сьогодні займаються мародерством і особистим збагаченням, будуть їх пробувати судити. І тут е, навіть не треба сумніватися, що хлопці, які зараз в Т Ц К прийшли з фронту, часто інваліди, е, будуть під прицілом цих діячів.
Так.
В першу чергу, звичайно, їхнє керівництво, яке пакується. І всі це знають. І представник ес бе у, який знаходиться в кожному Т Ц К в долі, а потім вони покажуть нам типу е, правосуддя, боротьбу з корупцією, і їх пачками будуть шльопати. А потім прийдуть до виробників дронів, бо всі знають, що в них рентабельність зовсім не двадцять відсотків, як встановлено законодавством. Ну це ж дуже легко порахувати собівартість будь-якого дрону, який складається в основному з китайських е, запчастин. І не хочу говорити конкретну цифру, а вона далеко більша за двадцять. І за ними прийдуть. Тобто на сьогоднішній день їх доять, ТЦКшники передають нагору, виробники дронів передають нагору, виробники і поставщики еф пі ві передають нагору, а потім за ними прийдуть. І будуть дискредитовувати всіх, хто чесно старався працювати на фронт. А перемагати в цьому змаганні будуть ті, хто сьогодні тупо, нагло пакується за спиною у спливаючої крові армії. Тому, чесно кажучи, в мене сьогодні оптимізму маловато, вибачайте, але ще раз, я хотів би завершити, ну, твоє запитання, що людям думати в цій ситуації.
Ну,
Все дуже просто. У нас дуже шкода, що Трамп пішов. Спочатку він сказав, що він не союзник, а арбітр, а потім сказав взагалі, що це не моя війна.
І тим не це перший фактор. Європа, яка ну, без Америки ніякими серйозними санкціями не може е, зупиняти Росію, дає нам е, по чайній ложці в день е, на нашу обороноздатність. Також дуже шкода, що вона не рішається на більш радикальні підходи, а просто за нашою спиною розбудовує своє В П К і модернізовує свої армії. І тим не менше, я впевнений, що літній наступ нашого ворога можна зупинити навіть власними ресурсами. При одній умові, якщо вони будуть не розкрадатися, а негайно запустяться у виробництво і дійдуть до військ. Звичайно, це треба було робити ще в лютому. Сьогодні вже травень. Але ніколи не пізно. У тебе лежать гроші, у тебе є е, система виробництва, у тебе є запити військ. Заповни їх. І ти правильно сказав, ну, проста штука, якщо в тебе буде два мільйони F P V, ми просто уб'ємо у всіх, хто підійде ближче двадцяти кілометрів.